Добрий день, другий день промислового форуму у Києві. Ми дуже раді привітати нашого клієнта Motor Impex. Будь ласка.
Добрий день. Наша компанія спеціалізується на інжинірингу гідравлічних систем високого тиску. Ми створюємо гідравлічні системи під необхідні вам параметри. Це можуть бути також налаштування, це випробувальні стенди, в основі яких стоїть гідравліка. Також багато асортименту є вузлів гідравлічних систем, такі як гідроциліндри, гідравлічні блоки. Додатково на базі гідравліки ми розробляємо та виготовляємо трубозгиначі. Безпосередньо компонентна база нашої лінійки продуктової, вона складається з європейських компонентів, європейських комплектуючих, які ми поставляємо від відомих прославлених європейських брендів. Відповідно, маючи великий досвід в багатьох сферах промисловості, ми готові запропонувати індивідуальні рішення саме для вас. Звертайтеся.
Вам бажаємо клієнтів, гарного дня. І ще раз по стенду.